Якою буде електронна гривня? Як відбувається відновлення зв'язку на Херсонщині? Starlink дорожчає, але буде без мита і П Д В. Найкращі застосунки та ігри дві тисячі двадцять другого року по версії Apple у сьогоднішньому випуску новин на каналі Secur.ua. Мене звати Дмитро. Приємного перегляду! Уряд затвердив необхідні документи, аби Starlink завозились в Україну без мита і П Д В. Це здешевить їх вартість і дозволить забезпечити їх для якнайбільшої кількості людей та організацій. Тепер пункти незламності мають швидше обладнати Starlinkами для можливості підтримки зв'язку цивільних людей зі своїми рідними. За минулий тиждень Vodafone суттєво збільшує покриття у Херсонській області. Зв'язок повернувся у звільнені населені пункти Херсонщини. Загалом зв'язок поновлений вже у сорока п'яти деокупованих містах і селах Херсонської області. Фахівці продовжують працювати над відновленням об'єктів зв'язку, щоб забезпечити достатню ємність мережі та покращити якість послуг для херсонців. Так, завдяки запуску додаткових базових станцій протягом останнього тижня зв'язок покращено у Суворівському районі міста, у Таврійському та Шуменському мікрорайонах та мікрорайоні Острів. Цифрова гривня – це електронна форма валюти України. ен бе у планує, що е-гривня виконуватиме всі функції грошей, доповнюючи готівку та безготівкову форму гривні. Нацбанк розглядає три варіанти використання е-гривні. Перший – для роздрібних безготівкових платежів із можливим функціоналом програмованих грошей. Другий – для використання у сфері, пов'язаній з обігом віртуальних активів. І третій – для забезпечення можливості здійснення транскордонних платежів. В залежності від обраного напрямку буде обраний дизайн та основні характеристики електронної форми вашої валюти. Компанія Apple обрала найкращі застосунки та ігри року за низкою категорій на конкурсі App Store Awards дві тисячі двадцять другого року. Застосунком року для iPhone обрали BeReal, для iPad GoodNotes п'ять, для Mac Mac Family три десять. Застосунок року для Apple ті ві Wix, для Apple Watch Gentle's Trick. Грою року для iPhone названо Apex Legends Mobile, для iPad Mancage, для Mac Inscryption. Гра року для Apple ті ві El Hijo, для Apple Arcade Wild Flowers. Тож, якщо ви також цінителі техніки Apple, то раджу звернути увагу на ці застосунки. Можливо, знайдете щось для себе дуже корисне. Також перевірте, чи підписані ви на наш канал, якщо ні, то зробіть це, щоб і надалі бути в курсі всіх актуальностей у сфері розумних технологій, систем безпеки та відеонагляду. А з вами був Дмитро, канал Secur. До зустрічей!